Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні актуальні новини буду оглядати. Отож, пройшли відео, ну думаю, вже всі бачили, да? Як росіяни там е, сотнями тисяч штампують е, дрони Ланцет. Ну і у нас від того пішла зрадонька, що а, все, все, все пропало, і оце от все. Ну, хочу подивитись, росіянам вірити, себе не поважати. Хочу подивитись, чи дійсно у них таке виробництво дронів. Ем, Ну, чи набагато, ну, хоча, напевно, це не буду дивитись. Подивлюсь, чи дійсно у них таке виробництво дронів. Ем, ну і чи ми працюємо над тим, щоб наростити своє виробництво дронів. А? Я думаю, це будуть гарні питання. Ну що, поїхали? Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно росіяни виготовляють зараз в місяць близько ста тисяч дронів? А й скажуть вони правду. Дагас. Ансус перевернутий. Урус. Ага. Ну, ясно. Ніхто б сумнівався. Що у нас тут? Дагас, Ансус перевернутий, Урус. Е, дивіться, трансформація ситуації відразу падає з одного боку. І перехід з дня, з ночі в день. Угу. А це обман. А це чітко обман. Ну, я ж кажу, росіянам вірити, себе не поважати. Ну, до речі, це руна, яка й дрони означає часто, але в даному випадку чітко обман. Обман щодо чого та щодо сили. Тобто нема у них такої кількості. Але дійсно, Дагас – це те, що вони м- намагаються це зробити. Ну, тобто як? Є якісь зміни, якась робота в цьому напряму ведеться. Але на даний момент брехня і обман, нема такої кількості близько. Уже, здається, там розбирали, сказали, що там, ну, не монтаж, там, чи з дзеркалами погрались вони одним словом, і там якось розмножили візуально кількість. Одним словом, є там заморочки, сто тисяч брехня, нема там такого. Взагалі вони про свій ресурс, бачите, ну, обман щодо чого, щодо сили якраз, ну, зброї читайте, да? Тому які, які, які там сто тисяч, це смішно. Добре, з цим розібрались. Ем, добре, давайте подивимося, чи найближчим часом вдасться наростити виробництво і довести до цієї цифри. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіянам найближчим часом вдасться довести виробництво дронів е, до ста тисяч в місяць? Хай скажуть вони правду. Хагалас. Так, довертаю по часовій, Кано перевернута.
Пуста руна. Ну і що? Ото перевернутий. <laughs> А це буде дуже весело. Е, добре, зараз розумієте, чого я сміюсь. Що у нас тут? Хагавас, Кано перевернута, пуста руна, Отал перевернутий. Е, чи вдасться? Да, знаєте, при такому наборі рун от не разу. Що це в нас? Та це Хагавас. А як би там десь покурили? Дуже, дуже ймовірно, що там десь покурять. Вдало. З на виробництві на тому. Е, ну, якщо, якщо не покурять, то принаймні все рівно це йде руйнація планів, щось то навернеться, однозначно. Якщо навіть без бавовни на виробництві, хоча от дуже-дуже на те схоже, то все рівно руйнація планів, не вдасться їм те, не вдасться. Ось іде відразу сумні новини їм по питанню, так? Ну, взагалі як. Ну, до речі, обман в тому числі, це ж сюди ж. Ось, бачите, певне, певні рішення ще в повітрі висять. Знов таки, майбутнє ще формується. Тобто, ну, це не про вищі сили в даному випадку ні разу. А ось якраз що, що до чого. Та ось отал перевернутий, це якраз втрати власності. Що я кажу, початок такий, ну це реально, ну, бавовна. Ну, ні дать, ні взять бавовна. Ось. Бавовна, що сумні новини і що, що веде до втрати власності, да? Як по нотам. М-м- щось сумнівно, що їм вдасться найближчим часом. Ну, найближчий час це скільки? Місяць-два, в моєму розумінні. Це найближчий час. У рун, звичайно, трошки інше сприйняття часу, ну, але треба рамки певні задавати. Так, добре, дякую за відповідь. <clears throat> Ну і давайте запитаємо, чи ми працюємо над тим, щоб наростити своє виробництво дронів, так? Щоб зрадоньки там не розводилося багато. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Е, а, як тут правильно запитати? Добре, давайте так і запитаю. <coughs> Перепрошую. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україна працює над тим, щоб збільшити своє виробництво дронів? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни потягло. Що у нас тут? Ейвас, Перт перевернутий і Соуло. Ага. Ну, от, дру... це зовсім друга картинка. Ну, не без нюансів, але є. Є про що сказати. Отже, що у нас тут? Ейвас, Перт перевернутий і Соуло.
Ну, Ейваз, ось вам оборон. Мені, ось вам оборона, мені Укроборонпром на думку спав. Відразу. Ну, от тільки глянув на цю руну. Але, бачите, певний дефіцит ресурсу йде. І певне обмеження можливостей. Ага, привіт там е, дорогущим флагштокам, відновлення стадіонів там за бозна скільки мільйонів, да? Е, і, і там е, тратам на музей Голодомору, теж там щось в районі півмільярда гривень, да? Угу, привіт. Великий. І ось, але соло все-таки. Це що? Це перемога по питанню, так чи інакше. Позитивні новини будуть, однозначно. Тобто, чи працюємо? Да, працюємо. Чи могли б зробити ще більше? Да, однозначно. Ось бачите, ось вам дефіцит ресурсу з одного боку, а ось вам обмеження можливості з другого. Тобто, ну що, бюрократія е, і вставляння палок в колеса, да? Ой. Ну і корупція, судячи по всьому, також. Наш біч вічний. Гаразд. Що б тут ще спитати? М-м. А добре, давайте ще одне спитаємо. Так, дякую за відповіді. Є у нас така собі легендарна армія дронів. Ну, давайте почека- поцікавимось, чи найближчим часом ми побачимо ем, е, саме роботу цієї армії дронів в ділі, так? Щоб, щоб відео було гарне, красиве там і так далі і тому подібне. Ну, давайте запитаємо, я думаю, цікаво буде. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, найближчим часом ми побачимо е, ефективну роботу так званої армії дронів м, в ділі? Хай скажуть вони правду. Отав. Гебо. Евас. Ну, чудово. Прекрасно. Що у нас тут? Отав, Гебо, Евас. Ну ось, ось вам повернення територій. Да, у мене це маркер саме на це. Ось вам повернення територій. Ось вам, до речі, партнерство в даному випадку, от чітко. Тобто, ну і дари певні. Тобто, це не лише наші дрони, так? А й щось нам, схоже, партнери цікавеньке передадуть, що нам теж цим допоможе. Ну ось вам рух вперед. Все, що треба знати. Чекаємо, чекаємо, ну найближче, найближчим часом я ж кажу це, ну місяць-два. Ось, ось вам повернення території, ось вам рух вперед. От і все. Чекаємо багато гарних відосиків по роботі дронів. Може там і Кримському мосту ще покурять там десь гарно. Ну, хто, хто його знає. Добре, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!